Якщо говорити про цей документ і про інформацію, надану Воронізькою селищною радою з приводу реєстру публічної інформації, то якщо порівняти з вимогами статті вісімнадцятої, можна сказати, що е, ну, його не можна такі, таким вважати, тому що саме закон про доступ до публічної інформації, він вимагає наявність інформації по кожному документу окремо. Коли е, видано, ким, номер, дата реєстрації, ключові слова, галузь, джерело інформації, в тому числі автор або відповідний підрозділ. А в цій відповіді Воронізької селищної ради ми можемо побачити тільки загальний перелік категорій. Тобто, якщо от говорити про перелік рішень Воронізької селищної ради, в цьому, якщо б
Но потом, когда оно было вот, когда вот потом пошла информация,
слідувати вимогам статті вісімнадцятої, то в цьому переліку ми повинні були мати можливість зайти туди і подивитись по кожному рішенню дату створення, дату надходження, яким підрозділом було його видано, галузь, ключові слова, тип носій, вид, проекти рішень, форму, місце зберігання.
логика как бы не смысла. А если бы этого не было,
Тобто законодавство чітко передбачає вимоги до цього реєстру публічної інформації. І дуже по багатьом цим вимогам, ну, ця відповідь говорить про те, що такого реєстру відповідно до закону в селищній раді немає.